Одеський навчально-виховний комплекс відкриє вам всі невідомі грані роботи співробітників Одеського зоопарку і надасть можливість побачити його з іншої сторони. Мало хто знає, що в світі з 17 по 23 липня відзначають тиждень зоокіпера. Зоокіпер – хто це? Це співробітники, що доглядають за тваринами, які можуть займати в зоопарку різні посади. Але всіх їх об'єднує одне – піклування про тварин. Англійське слово «keeper» – «keep», піклуватися, повністю відображає зміст роботи цих людей в його сучасному розумінні. Кіпер повинен бути чуйним та уважним до своїх підопічних. Кожного дня ці співробітники займаються прибиранням вольєрів, годуванням тварин.
Моя робота – це привчати малих діточок любити природу, тварин.
Нелюбима частина вашої роботи?
Нелюбима, мабуть, робити зауваження.
А з чого розпочинається ваш робочий день?
Робочий день, зараз у нас війна почалась, тому з годування наших тваринок, які люди залишили в зоопарку. Якщо ти достала якусь морквинку і починаєш її різати, там ціла симфонія, цілий оркестр починає співати.
Ваша улюблениця?
Ну, слоника Венді, вона моя улюблениця. А в неї є такий момент, як я проходжу, якщо їй не дати щось смачненьке, то вона може відповісти: "Ей, де моя вкусняшка?"
Ну, з ким найважче?
Важче? У мене така специфіка роботи, я з дітьми працюю, тому знову з людьми.
Що ви можете побажати відвідувачам?
Миру, щоб вони приходили до зоопарку, щоб не чули вони сирен і насолоджувались прекрасним місцем зоопарку. Тому що тут дійсно це оазис такий добра, любові, спокою. І щоб кожен з нас, прийшовши до зоопарку, насолодився цією природою і отримав найбільше позитивних емоцій.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, якою повинна бути людина, щоб вона змогла працювати в зоопарку?
Для того, щоб працювати в зоопарку, вкрай необхідно дуже любити тварин, любити та поважати тварин і знати тварин. Але цього замало. Зоопарк створено також і для людей. Да? Сюди приходять багато людей, і тому Дуже важливо, щоб працювати у зоопарку, любити та поважати людей, ставитися дуже позитивно до людей. Це дуже важлива якість, без якої неможливо працювати у зоопарку.
Уже навіть чотирилапі знають, хто наш ворог. Тварини завжди були зірками Тіктоку, проте зараз по-особливому популярні.
Герда, голос. Голос. Ну иди забирай.
Багатьох з них українські військові врятували на фронті.
Це байрактарчик. Влюбився до мене з першого дня війни. Ти що, спиш на посту? Ау!
Поруч із бійцями ЗСУ малі не бояться навіть звуків пострілів. Котів називають жартівливо розвідниками, а собаки допомагають з провіантом.
Давай. Тільки акула. О. Ого, ти сніжок. Клас. Спасибо, Сніжок.
А коли солдати забирають техніку окупанта, оцінити трофеї приходять навіть корови.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Наші хлопці на війні рятують найкрихітніші життя.
Грілося на сонці, короче, і почало кусати за руку. Ось вирішили дати пожерти. Вже пожерло, тепер спать знову мостить.
За ЗСУ, як за кам'яною стіною, адже після таких відео точно знаєш, не здамо ворогові ані сантиметру рідної землі, ані навіть жодної української мишки.
Роби те, що бажає душа кожного прожитого дня. Підтримуй своїх та будь поруч ними. І хай це будуть справи дрібненькі, це перші кроки для нашої неньки. Підтримуй слабких, не будь осторонь, годуй, зберігай, ніщо не чекай. У важку хвилину вони обігріють, прийдуть, обіймуть та не змарніють. Шлях відзнайдуть, від ворогів відведуть. Бери і роби, крок за кроком, лапа за лапою.